Друзі, привіт! Божевільні новини сьогодні приходять з ен бе а. Вночі Фінікс програв сьому гру поспіль і має тепер просто примарні шанси, щоб вигнати Даллас. До речі, Даллас цієї ночі буде грати з Лейкерс, уявляєте, яке там протистояння буде після обміну Дончича на Девіса. Так от, а генерального менеджера звільняють не в Фініксі, який, до речі, має на контракті Бредлі Біла з там п'ятдесятьма п'ятьма мільйонами зарплатами в наступних двох сезонах. Ідіотство, блін. А е, Денвер звільняє тренера. Ну, я сподіваюся, що Тейлор Дженкінс і Майк Мелон просто обміняються командами, що відповідно ці Денвер і, і Мемфіс підпишуть цих двох тренерів. І що ми ще маємо? Міннесота сьогодні е, програла після двадцятичотирьохочкового лідерства в Мілуокі. Програла, там був відрізок два двадцять шість, і зрівняла, зрівняли Мілуокі, а потім дотиснули в кінці. Потім ще була бійка між Портером і ем, Руді Гобером. І ви знаєте, от після обміну Карла Ентоні Таунса на, на Рендала і Дівіченца, мені ця команда дуже не подобається про Міннесоту. Я буду вболівати в усіх іграх проти них. Оці, це гопничество, ці бійки постійні за їх участю. Я, мені, мені це не подобається, при тому, що дуже симпатизую Ентоні Едвардсу. Отже, а Golden State, відповідно, над, після перемоги над Фініксом і Мемфіс перед перемогою над Сан-Антоніо разом з Денвером і Кліпперс мають сорок сім перемог, тридцять дві поразки і займають місця з четвертого по сьоме. Лейкерс сьогодні вночі програли Оклахомі, була друга гра поспіль, і, і могли відірватися від цієї четвірки на дві перемоги. А програли вони за, ну, багато через, через що? Через суддівське рішення. Лука Дончич забив гол, вивів на одне очко свою команду вперед четвертій чверті. Йому щось сказав вболівальник. Він йому відповів. А суддя подумав, що це, ця грубість була на, на його користь, і, відповідно, видалив Луку за другий технічний. І, від, і в кінці О Кей Сі перемогли Лейкерс. Ну, маємо те, що маємо. На сході сьогодні був епічний матч. Бостон грав з Нью-Йорком в Нью-Йорку. І ви знаєте, там був овертайм, було епічне протистояння Карла Ентоні Таунса з Джейсоном Тейтумом. Вони грали один проти одного, забивали один проти одного. Тейтум перевів гру в овертайм. Таунс там забивав в овертаймі до ста, і, до, і на п'ятій хвилині овертайму була нічия, але все одно все-таки Бостон дотиснув. Ем, Це була, я вважаю, що це була міні-репетиція другого раунду плей-офф, хоча у Індіани після сьогоднішньої перемоги є шанс наздогнати Нью-Йорк. Лише дві перемоги відділяє Індіану від Нью-Йорка. Бакс трошечки укріпились на шостій позиції, ой, на п'ятій позиції. Буде шкода, якщо м- їхні матчі з Детройтом нічого не вирішуватимуть, два останніх матчі сезону. Орландо сьогодні грали за сьоме місце з Атлантою, так вважаю. Тепер вони відірвались від Хоукс на дві перемоги і мають між собою, ну, я думаю, що Орландо має дуже серйозний гандикап перед останніми трьома матчами. І, скоріш за все, Атланта буде ще боротися за восьму сходинку з Чикаго та Майамі, які зараз розігрують дев'яте місце. З цієї ночі Чикаго гратимуть з Майамі, в них абсолютно рівні показники, і, скоріш за все, той, хто переможе, буде відповідно приймати іншого в себе на домашньому майданчику.